Recording in progress.
Добрий день, вітаю вас всіх. Дякую, що приєднуєтесь, збираєтесь, слухаємо, розмишляєте, намагаємося зробити те, що Богу угодно. Я вірю, що це йому угодно, це він творив. Тому, Боже, Боже, благослови цю нашу бесіду, бесіду, благослови наше спілкування, дай нам розуміння і глибини пізнання всього те, що хочеш нам сказати, Господь Боже, направ мої також слова, тому що е, я хочу сказати те, що тобі, тобі треба, те, що ти хочеш сказати, не тільки не від себе, Господь Боже святий. Тому дякую тобі, віддаю честь і хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. Е, сьогоднішню тему я якби хотіла поговорити про зусилля. І е, місцеписання, знову ж таки, настільки воно відоме, настільки воно, ми всі його дуже добре знаємо. Це Матфія одинадцята глава, дванадцятий вірш, е, коли е, Ісус сказав, що від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою. І ті, хто застосовує силу, здобувають його. Е, Ви знаєте, в основному те, що і я сама так рахувала, я сама так думала, в основному це люди трактують його як це те, що треба прикладати дуже багато зусиль, щоб здобути це царство, дуже багато зробити роботи, дуже багато бути активною, бути всюди і вся, і там, і там, і там. Там, треба якби вимагати від наших рідних і близьких, щоб вони більше молилися, тоді царство до них, Боже до них війде в їх все, буде, щоб вони більше читали слово самим, я не, я не проти, звісно, нам треба читати слово. А, а, але це є, якби, це є, от коли готувалася, і раніше я читала, що це місце писання, воно має таке подвійне трактування, так, подвійне значення. Тобто те, що е, Царство Небесне, е, воно буде е, піддаватися цьому утиску і зовні, тобто диявол і сатана, звісно, буде е, тиснути, буде чавити, буде воювати з тими, в кому є е, Царство Боже, а також і наша гріховна натура, наша плоть, вона теж буде противитися, так написано в слові, вона противиться духу, і вона буде постійно е, намагатися м, якби зробити так, щоб було так, як вона вважає, так, як їй здається, так, як вона звикла, так, як вона хоче. І це теж буде таке протистояння внутрішнє.
І е, якби це відбувається якби в тому, ну, якби така складність, тим, що відбувається це і зовні, і внутрішньо. А, і це дійсно воно тисне, мало того, що диявол тисне в певних речах, але коли ти якби страждаєш по здоров'ю, коли ти страждаєш душевно в яких, якісь моменти, коли духовно також плоть тисне на наш дух, то це достатньо складно в цих обставинах, ну якби складно е, робити певні речі, які, може, і треба робити. Знаєте, я е, ніколи не була, я, ну, я можу розказувати про себе, я ніколи не була, була людиною, яка могла би дуже е, прикладати зусилля для того, щоб щось зробити, коли я цього, коли мені погано, коли мені важко, коли мені складно, коли є, є такий сильний утиск, я ніколи, ну, я не могла цього. Але я знала, що от, ну, я знала, що є це слово, е, я знала, ну, розуміла, що ну, треба щось робити, і я тоді звернулася до Бога, і я спитала: Господь, ну, ну так, так, да, ти сказав, написано, я хочу які, щось зробити, але я ж я, ну, я відчуваю за собою, що я в цей момент просто, ну, ну ніяка, я не можу. Що мені робити? Я ж хочу виконати слово, я хочу рухатись, я хочу далі діяти з тобою. І е, тоді мені Бог просто допоміг, пояснив таку річ, що е, коли ти хочеш, але не можеш, то, по-перше, не відрікайся від того, не, від, від, не відмовляйся від того, чого ти хочеш досягти. По-друге, роздроби ці, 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 цю ціль на такі маленькі задачі і шукай ту задачу, яку ти можеш виконати. І він мені сам при цьому запропонував, якби, от скажи, оце ти зараз можеш зробити? Кажу, ні. Я бачу, що не можу. Якби трошки зменшив, а оце ти можеш зараз зробити? Я подумала, подумала, теж думаю, що ні, я не можу. Просто я не пам'ятаю, яка, яка та була та ситуація, яка, щоб, ну, іменно конкретно сказати. А потім він запропонував, а оце то ти можеш зараз робити? Наприклад, там був, здається, такий духовний тиск, і ти, якби він запропонував, ти можеш зараз поставити музику прославлення і слухати. Просто поставити, нічого не робити, не молитися, просто поставити, і щоб вона звучала. Ну, звісно, я можу це зробити. Я просто тоді включила прославлення, я просто сиділа, і деякий момент просто слухала, про що це в цей момент співають а, е, левіти. І в певний момент я просто е, вже потім нічого не говорила, не могла не, не, не молитися, нічого. Але в певний момент у мене пішла молитва на мовах, і е, е, через деякий час е, якби я, я відчула, що все ж таки внутрішня таки духовна обстановка, вона змінилася. Тобто просто в цей момент вставати воювати я не могла, у мене не було цих сил. Але я була правдива з Богом, я говорила так, як воно є. А, і е, я зрозуміла для себе, що прикладати зусилля – це не просто там якось себе якби заставляти в цей момент, чи якось, е, не знаю, ну, якби викручувати все таке. Тобто я коли, коли я, я декілька разів спробувала таке зробити, я в якійсь такій ситуації я спробувала так от прикласти зусилля, як ми звикли. І ви знаєте, ну я раз так зробила, другий раз зробила, третій раз, а на четвертий раз я настільки, настільки впала якби в таку, в такий стан слабкості, в такий стан такій депресії. То чому? Тому що я намагалася все це зробити по-людськи. Тобто це я е, е, намагалася в цей момент виправити цю ситуацію і якось, ну, щось зробити. Тобто і в ці моменти, коли ми от, ну, намагаємося зробити своїм зусиллям, в кінці кінців, я кажу, я, я просто знесилена упала, відходила декілька днів, і я зрозуміла, от, що є, є якісь, якось треба це по-іншому робити, тоді вже звернулася до Бога. І також мені от те, що для мене було таким теж, під, ну, це, це якби говорила про себе, про себе, але от підтвердженням того, що коли ми виконуємо якусь Божу справу, що її неможливо зробити людськими зусиллями, то для мене, ну, я, я не, не втомлюся це буде повторяти, може колись вам це буде, е, ну, скажете, скільки можна про це говорити, але е, це приклад Ерла Штегена. От, ну, ну, дійсно, людина дванадцять років, вона нам, він проводив якісь конференції, він, він їздив, він молився, він постився, він робив стільки багато роботи, і вся ця робота, вона а, просто а, була а, ну, практично нульова. Тобто там всього лише група з двадцяти людей була поруч з ним, а інші люди, ну, приходили до Бога і якось і уходили, не хотіли з ним залишатися. І коли він сів біля з Богом поруч і спитав у нього, сказав, ось у мене є бажання, у мене я не відрікаюся, не, від, не відмовляюсь від нього, я хочу цього. Але ну, що, що, як це зробити, що з цим зробити, як діяти? Коли вже Бог почав з ним працювати, показувати його а, слабкості, показувати його неправди, коли він став це виправляти, то ми саме читали цю книгу, ми бачимо, який великий потік людей е, пішов, коли е, він зробив так, як показував Бог. Так, тобто спочатку він працював з цим Ерлом, потім він, він створив цю команду людей, які зголосилися, погодилися робити оце, ці молитви ранішні і вечірні. І в кінці кінців, через рік почалася оця дія, почались такі духовні речі, які не залежали від їх зусиль, не залежали від його, від їхніх якихось е, намагань чи чогось. Тобто вони просто послухалися і пішли за Богом тим шляхом, яким він їх повів. Тому що е, о, зусилля, вона, я не кажу, що не треба робити там, проводити домашні групи, чи якісь конференції, чи якісь, е, там, не знаю, лідерські, чи якісь, чи, чи треба е, благовістити. Я не, я не про це кажу, просто я, я кажу про інше, тому що е, зусилля, е, тому що якщо наша плоть, вона противиться тому Божому, що Бог в нас вклав, то в першу чергу зусилля буде було покладати в тому, щоб ми, як написано, щоб ми розп'яли свою плоть з цими е, страстями і похотями. Тобто ми просили Бога, допоможи мені це розп'ясти, допоможи мені з цим е, розібратися, допоможи мені з цим е, зробити так, щоб воно більш не, не, не мало на мене вплив, не мало, не мало, не, не гнітило мене, не давило, не чавило на мене. І е, для цього е, те, що Бог якби показує, от у цих речах е, нам в досяганні оцих цілей, коли ми розп'я, повинні розп'яти свою плоть, нам потрібна непохитність, і е, нам потрібен наш вибір, щоб ми стояли в цьому до кінця, щоб ми не... Ми можемо заслабнути, ми можемо десь, е, е, треба буде нам чи відпочити, чи якийсь момент е, якби зупинитися на якийсь момент, але потім знову і знову і знову ми починаємо, починаємо знову і знову намагаємося зробити те, що треба Богу, і йдемо його шляхом. Нам потрібна оця незламність, тобто внутрішнє рішення, що я буду йти до кінця, як написано, що той, хто до кінця буде терпіти, той буде спасений. Нам треба дійсно внутрішньо мати оцю відданість, відданість Царству Божому, тобто його цінностям, його бажанням, його е, намірам, ні цінностям цього світу, ні плоті, звісно, е, навіть не наших якихось, на, наших якісь там, не знаю, бажань чи цілей, ці, а оце можу, це не можу, це хочу, це не хочу. Е, тому, е, коли ми, ми маємо оцю відданість Царству Божому, цю, ту посвяченість, намагання, то Бог буде нам допомагати в тому, щоб ми дійсно е, підказувати, які, які зусилля нам треба докласти для того, щоб оцьо, цей плід в собі розвинути.
І якщо ми, знаєте, служимо, служимо з усіх своїх зусиль, дуже багато працюємо, дуже багато робимо, дуже багато допомагаємо, але падаємо в якихось виснаженнях, нам нічого не, нічого нас, нам не, не, ну, не радісно. Якщо ми знесилені, то тому цьому в цих справах немає слави Божої, немає цієї слави Божої, яка, коли ми розуміємо, що це не я зробила, як написано, да, в Ветхому Завіті, що щоб ти не сказав, що твоя рука це зробила, щоб ти не сказав, що це твій розум тобі зробив, щоб ми бачили, як Бог в нас цього плоду досягає, і ми зрозуміли, що це не ми зробили, це Він е, зробив, е, допоміг нам це досягти. Хоча це дійсно дуже складно і відмовитись від якихось своїх е, подобань, звичок, комфорту. Е, це складно е, думати на користь Бога іноді, прийняти таку позицію, його позицію, може, а не свою, намагатися виконувати його волю, а не свою. І е, одне ще теж прояв зусилля, він покладається в тому, що ми стоїмо в вірі. Тобто в якихось ситуаціях, от як ми зараз, наша ситуація з країною, ми стоїмо в вірі, що Бог буде що створити, Бог буде діяти, Бог буде, е, ми його е, співпрацівники, і він, наша, наша задача, наша дія – це вірити в те, що він знає, що він робить, а ми поруч з ним ідемо і довіряємо його слову, довіряємо його волі, довіряємо його, його дії. І оця віра, ця дійсно вона допомагає нам вибирати Боже, підкорятися Богу, не зходити з Божого шляху, такого, того, того самого вузького шляху, який теж непростий. Знаєте, і ще один із таких, те, що я хочу ще раз якби нагадати, напомнити, що один із проявів зусилля, теж для мене це було зусилля, це коли, коли я спробував і в мене не вийшло, то треба сісти біля ног Ісуса, треба сісти біля ног, ніг Божих, і тоді вже в нього питати, і тоді вже, тоді вже в нього з ним говорити, то, то тоді вже в нього е, м, розмовляти з ним і питати в нього. Ну, от я спробував, я спробував, у мене не вийшло. Допоможи, як, як, поки підскажи ти мені, як мені це зробити. Підкажи ти мені, як в цьому мені діяти. Підкажи ти мені, як в цьому, е, як, як ти хочеш, щоб це було, е, щоб це було, е, ну, як це треба створити. Зараз ви вибачте, у мене просто трошечки щось з інтернетом. Не хоче листатися цей. Зараз одну хвилинку.
І те, що іще хоті, те, що я хотіла ще, те, що мені Бог сказав в цій ситуації, він е, підказав мені таку річ. Він сказав: не ламай себе. Якщо ти спробувала, в тебе не виходить, не ламай себе, але гни. Гни свою душу, гни себе. Що значить гнути? Це е, не залишай е, е, роздумувати про це, не залишай бажати цього, не залишай, е, не відмовляйся, як я говорила раніше. Е, тобто погодься зі мною, попроси мене, розмірковуй, читай слово, дроби оці задачі, які ти не можеш виконати, які ти вже можеш виконати. Тобто, коли твої, ти, коли ти гнеш свою душу, тобто, щоб ти не, не зламав свою душу, але щоб ти її гнув до, до, до тієї волі Божої, які він поклав на будь-яку ситуацію, на будь-яку задачу, на будь-яку мрію, на, на будь-яку ціль. І тоді а я можу вам слідкувати, це я не, не один раз в своєму житті, я це, коли я стикалася сама з собою, я стикалася своєю плоттю, що я якби і начебто і хочу, і не можу, чи може і не хочу, то я починала розмірковувати, я починала про це думати, я починала це розвивати в собі, і мені все одно потім приходив такий момент, коли я розуміла, я молилася про це, звісно, Бога, я просила Бога, щоб він мені, він мені підказав шляхи, щоб він мені підказав якісь дії. І, звісно, потім приходила така, така відповідь, уже дуже влучна, дуже е, точна відповідь, якою я вже дійсно могла робити вільно, свободно, ну, якби без якихось таких гвалтувань, я могла це зробити, і я бачила, що потім далі і далі і далі е, все, вже досягала тієї цілі, які сама ж іноді сам для себе ставиш якісь цілі, чи Бог перед тобою ставить якусь ціль. І тоді ти дійсно віддаєш славу Богу, ти розумієш, що це не ти зробив, а це Бог тобі допоміг досягти оце, прикласти оце зусилля, невеличке, може, зусилля, але прикласти його, щоб досягти того Божого, тієї волі і тієї слави, яку вона, вона потім внутрішньо в мені чи в нас буде відкриватися. Алілюя, слава Господу!